Я хотів би сказати АЛЛАТРА та всім волонтерам, що ви робите дивовижну роботу для встановлення миру та поширення людяності по всій планеті. Знову таки, співпрацюючи з вашою чудовою президенткою та з усією вашою командою на всіх континентах, де я побував, можу сказати, що скрізь бачу одне й те саме. Ви не проявляєте нічого, крім любові. Тому для мене має велике значення наша спільна робота з просування ідеї духовної дипломатії в усьому світі. Гадаю, зрештою, у нас з вами один і той самий посил і одна й та сама місія, яка полягає в тому, щоб допомогти покласти край війнам і принести мир кожній людині, незалежно від кольору шкіри, незалежно від раси або культури, або від того, кому людина молиться, від її релігії.
Ви добре почули. Ці слова духовний радник Дональда Трампа каже волонтерам «АЛЛАТРА», тої самої громадської організації, яку Росія визнала цього року екстремістською, і яку в той же час за вказівкою ФСБ РАЦИРС намагається знищити в Україні Ірина Кременовська, попутно проштовхуючи в нашу країну «руський мір». В той час «АЛЛАТРА» веде діалог з ключовими фігурами світової науки, політики та релігії, адаптуючи складну мову досліджень у доступну форму та залучаючи різні сектори суспільства до колективного аналізу і вироблення рішень проблем, що стоять перед усім людством. Рух «АЛЛАТРА» двічі удостоєний благословення Ватикану, а його діяльність у сфері пошуку рішень щодо зростання природних катастроф знайшла відгук у ордену єзуїтів, з яким «АЛЛАТРА» підписала договір про співпрацю.